Здрав будь, сталкере! В цьому відео ти побачиш невелику вилазку пана Анкора, де група сталкерів рятує якогось найманця, за котрим полюють в Stalker dayz R P. Хочу сказати, що любий івент на сервері – це випадковість для кожного гравця. Треба бути в правильний час і в правильному місці. Беріть батон та ковбаску і приємного перегляду. А, і не забувайте ставити дзвіночок, вподобайку і комент від семи слів, щоб просувати відео, і підписатися на канал. Відео несе виключно розважальний характер. Будь-які збіги з реальними людьми чи ситуаціями є випадковими. Весь сюжет, історія та сценарій ролика йде з голови. Автор не підтримує насильство, погані слова, агресію чи небезпечну поведінку в реальному житті. Усе, що ви побачите у відео, є частиною художнього та ігрового процесу гри DayZ та історії Сталкери на живому сервері.
Ну, він начебто гроші нормальні платив, мені там їжу приносив, ну, там, де я живу. На. Помагав мені всяко. Ну, так якось розобщалися туди-сюди, хуйо-майо, блядь. Але потім я щось почав замічати, що він щось, ну, шифрується, коротше, немного. Шифрується, причому, ну, не те, щоб з його волі, поняв?
Угу, угу.
А шифрується, бо він, походу, з якимись конкретними дядьками закусився. Він мені, коротше, протягує, типу, писку і протягує кейс. І, значить, в записці наступне. Лопата, по старой дружбе довіряю тобі, ё-моё, третє десяте, надо мені помощь, короче, з передряги вибратися. Ах, разом з ключами записка лежить. Каже, скоро мені надо давати конкретно з зони. Якщо збереш, короче, нормальну братію, яка мені поможе, нікого не обіжу, всім, так сказати, можу, чим зможу.
Так, а чую, саме для нас головне, ми нещодавно тут на вилазку з наукою ходили, далеко на північ, на Янтарі, то нам трошечки пілюлей вставили.
Треба підключитися.
Ну, із трьох поранених принесли, і самі втрьох якось-якось дійшли назад до Залісся. Ти мені скажи, залізяки, які там треба, особливо коли під, під, підробити можна, де грошенята, а хлопцям, знаєш, треба різне, особливо вільним сталкерам. А скільки рук треба взагалі на цю?
Та я що знаю, ну, походу, чим більше, тим краще. Мені довірив передати контейнери, ну, типу, групі якійсь конкретній.
Щось таке, ого, чи щось. Ну, йду я туди.
Я вам і передаю. Ну,
Знайшов дорогу і все.
Поняв.
тобі конкретно.
А, коротше, а в
Іду, дивлюся, дивлюся,
А
контейнері вже все
знаєш,
там дальше,
інше.
палки
А.
ну, я не розбираюсь.
стоять, що так спокійно, тихо. Тихіше.
От як бачиш, закритий. І ключі цепляю.
Ох, великий.
Сам контейнер вам не потрібен, наскільки я понял. Головне, що внутрі.
Ага.
Я вам єдине, що порекомендував, пацики, це може набрати там пару отмичок на залізі. Бідолаг якихось, поняв, яких не жалко. Короче, я на связі. Якщо що, пиши, дзвони.
Все, добре, плюс.
Ні, ні це, як там, ні гвоздя, ні жезла.
Ага, на сантиметр в сраку. Що ви сходили?
Ну що там?
А зараз розкажу.
Я да, але я хочу до військових.
Блін, на Заліссі розкажу.
А може вони пішли зону відбивати в бандитів, га? Прикинь, вчора такі загризла совість, типа.
Ага, ренегатів. Ще один сталкер.
Чорний.
Та цих чорних розвелось. <laughs> До науки йдеш чи куди?
А, <laughs> я не із тих, я із нормальних. Та до
Понял.
Ага.
науки думав прогулятися, а ви що?
Та зараз на Залісся, а потім по цікавостей.
Звіно.
Що за цікавості?
О, бля, тобі скажу.
Може, я вам на хвіст упаду, якщо можна з вами.
Можна, можна.
Та давай.
Ми зараз до Залісся, а потім.
Ж двіжняк, блядь, хочу на двіжуху.
Давай.
Ну пішли тоді ж. Чуєш? На Заліссі бачив сьогодні, блядь, Колю Лопату, знаєш його?
О, так.
Так ми його, значить, зустріли.
Да, чули щось таке, блядь.
Да, зустріли.
Він мене в зону заводив, блядь, о, та я з ним теж давно не бачився, блядь, не знаю.
Мене теж, так.
Місяць, блядь.
Аномалія зліва.
Блядь, з вас точно хтось сьогодні, блядь, откисне в аномалії, мужики, блядь, будьте уважніше, йобаний.
Сплюнь.
Фу!
Тьху, тьху, блядь, я ж в газіку, йобаний рот.
Блядь, та ти що, Влазик?
Йоб твою голова підбалює щось.
Йоп твою.
О, Коко Джамбо! Hello, my friend!
Служба обрізання псів іде, кажуть.
Олег, де ти?
Зараз ідемо.
Ніхуя собі.
Буратінка, зараз підійдемо.
Ау.
Я підійду зараз. Коротше, Лопатич е, каже, що є варіант підзаробити. Є в нього старий товариш, е, потрібна допомога йому. Ну, каже, ну треба зібрати пару рук. Дав мені кейса отакого. Е, дав ключі. Сказав, треба відкрити.
Сталкери, увага!
О. Треба взяти когось по типу Буратінка от візьмемо, Качура і ще пару якихось заряджених хлопів. А? Що скажеш?
Добро?
Ну давай так. Давай після викиду ми зустрінемось тут, я візьму Качура і Буратінка, розкажу їм, відкриємо, подивимось, домовимось, а потім ще доберемо людей.
Я за этот. М, А він попереджував ще щось ще там готуватися треба щось?
Ні, він сказав, не знаю взагалі, але руки не завадять. Ну, сказав, в кейсі, в кейсі все написано, скаже.
Богові дякувати, закінчився.
Фу.
Сподіваюся, ніхто не постраждав.
Е. Чуєш, Буратіно, пішли зі мною зараз. Качур, качур теж.
Та мені похуй, чи твій брат, що, блядь, це дає право йому говорити на мене?
Качур, все, не кричи, пішли.
Глеб, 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 Глеб.
Чуєш, сховай за...
Та він Добре.
Дивіться, хлопці, зустрів я, значить, Лопатича. Ну, хто не знає, Лопатич – це людина, хто перший мене в зону привів, грубо кажучи, провів. Каже, є одна ділюга, де можна трошечки туди підзаробити, але треба руки. Каже, в нього є товариш. Каже, треба допомога одна. І дає мені ось таке.
Ох, їбать.
Ніхуя.
Це що таке?
Ніхуя собі, блядь.
Ну, там є те, що з чим ми можемо трошечки підзаробити. Про кінта багато він не, не казав, але казав, що заплатить. Так що, хто готовий піти на...
Та погнали, йоп.
Я в ділі, у мене якраз дві руки.
Ну?
В нас якраз банда, ну жовтого ж нема.
Ну, ми візьмемо щас. Тільки давайте, хлопці, обережно, всіх не беремо. Треба просто тих, ким довіряю. Жовтого я би взяв.
Та я жовтому довіряю як брату, блядь.
Знать, де він?
Ну він пішов на північ.
Але, да, дізнайся, скажи, якщо він поруч, що нехай сюди іде. Тра, рація і записка, а ну.
Ну не так, щоб голосно, прям голосно, блядь.
Так, хто це читає?
Ні, ну не, не кричи, не кричи, тихенько голос.
Я не знаю, хто саме це читає, що то.
<laughs> Тихенько голосно, блядь.
Тихо. Ну, блядь, це, ну в моєму варіанті таке існує.
<laughs> Все, все зрозумів. Не знаю, що за синдикат, у мене є запасний цей аргумент, якщо надо буде.
Ну. Он, чуєш, у цього, у Лукіча всього передразі, блядь, дістав теж.
Е, чуєш?
Ну, розказуй вже в записці.
Я не знаю, хто саме це читає. Якщо ти той, хто може мені допомогти, прошу, вислухай мене. Вийди на частоту сто два. Пароль «Вільна пташка».
Прийом.
Прийом.
Вільна пташка, вільна пташка.
Вільна пташка, прийом.
Ми від лопати, ми від лопати.
За мною полюють.
Локація, локація.
Справа від ростка є невеличка башта, від якої ви побачите декілька автівок.
Повторюю, локація – це справа від ростка, є башта. Ви там?
Так, я підійду, я вас побачу, повірте. На мене полюють.
Якомога швидше до ночі дійти до вас.
Комога швидше. Твою мать! Швидше! Намагаюся від них відірватися. Як почули, прийом.
Почули, почули, чекайте. Відключаюсь. Вийшов на зв'язок. На зв'язку був невідомий.
Ух ти.
А, координати. Це у нас справа, каже, від ростка є якийсь електрична, електричний трансформатор чи вежа. Там буде пару автомобілів і автобусів. Він нас там підбере. А, дивіться, збираємося якомога швидше. Фільтра зараз я видам, у кого немає. Ідемо туди, не знаємо куди, беремо те, не знаємо що, але там дізнаємося.
Ну все, погнали!
Дивіться, пацани, хабар, хабар ділимо. Дивіться, водні фінальні, хабар ділимо. А, оплата каже, блядь, ну оплата не заржавіє, може нормально заплатять. Ну, а, блядь, пощастить та й пощастить.
Блядь.
Рухаємося швидко. А, веди до ростка, ночі якось дійдемо. Не дійдемо, десь там переночуємо, але максимально тихо. Якщо бандоси, то е, кажемо одразу кохання і піднімаємо стволи.
Понял.
Ключове слово кохання. Так, все, жовтий, готовий? Готові.
Кохання буде жорстке, блядь.
Справа, справа, справа. Ліва.
Заходимо, швидко, швидко проходимо цей участок, блядь. Забули чи що? Один одного не перестріляйте, кажу, якщо в закритому просторі будемо знову з кровососами мочитися, як пару днів тому.
Справа снор.
От, блядь, і що?
Трогайте його. Наліво, наліво, наліво.
Давай, давай ходу, блядь, бо унюхає, сука, прив'яжеться, хуй отстане, блядь.
Вільна пташка, вільна пташка. А, а якийсь сталкер є.
Спереді, спереді.
А, попереду.
Де, де, засядь.
Чш. Його... Його хтось шукав, він сказав. Чуєте, давайте ви заляжте, а я піду перевірю.
Давай, якщо що, кричи.
Тільки, тільки, тільки щоб видно мене було. Вільна пташка, вільна пташка. Тушкан, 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 тушкан. З ножа, з ножа, з ножа.
Сюди, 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 сюди.
Блядь. Ну, пристрель ти її нахуй, якого ножа, блядь, Рембо, йобаний рот. Вона зараз всіх пережере, блядь. Сука, а ну, блядь. Блядь, ножа, йобаний рот, блядь. Ладно, блядь.
Вільна пташка, вільна пташка. Що ви всі зібралися, блядь? Займіть кругову.
Та ти ж сказав кругову, от ми в круг і стали, блядь.
Поня.
Дальше. То там є якась на карті позначка, що будиночок маленький. Можливо, це той трансформатор?
Та тут цих трансформаторів, блядь.
А, це той біля Буряківки.
А ні.
Будемо зараз ночувати десь, блядь.
Ох, мужики, блядь, будем ночувати на контейнері, схоже.
О, ні, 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 є якась це. Е, тип, бачу, типа.
Є?
На дванадцять градусів в кустах заліг.
Да, лів.
Це таке місце знайти.
Цинкуйте, цинкуйте верх. Вільна пташка, вільна пташка.
Вот стоїть, лежить.
Не стріляйте, не стріляйте, це я, це я. Це я наставив.
Так, ми тут бачили недалеко групу одну. Так, давай. А бачу, в тебе такий шеврончик цікавий.
Мене, мій позивний актор, бувший найманець. Пам'ятаєте такого, можливо, одного з, з моїх друзів, Джека? Він нещодавно супроводжував якогось вченого, йому дали контракт. Це взагалі був його перший контракт. Блять, він з ним не справився, вчений не виходив на зв'язок. Я прийшов, а він застрелений в своєму ліжку лежить. Я зібрався, побіг, тепер за мною полюють.
Чу?
Чуєш, давай розмови потім, зараз ніж треба
Да, давай.
Не сюди.
Чуєш?
перечекати.
Та похуй куди, давайте вже йти, блядь.
Хлопці, я залишив там невеликий схрон, якщо вирішу якось Вийти з цього життя найомника. Розкажу все.
Блядь, пацани, якщо ми зараз не знайдемо де сховатися, то
Тільки виведіть мене з зони.
Давай, е, жовтий, просто, блядь, жовтий, приведи в
схрон будемо ми, блядь.
Куда?
безпечніше місце.
Що нам залишається, блядь?
Стаєм в контейнер, блядь.
Виведіть мене звідси.
Давай сюди свого ствола, кидай його просто під ноги, блядь, нам скучніше.
Я, я не кричу.
Відход, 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 блядь, відход! Веди, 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 жовтий, відход повний, блядь.
Съебим, съебим, съебим!
Де ви, хлопці?
Ай-яй-яй.
Та пішли ви нахуй, блядь!
Давай, веду актора.
Де?
Лукіч, де Лукіч? Де Лукіч?
Я хуй знає, де лук, де, де, де лук, блядь, капітан, я не знаю.
А, сука. Хтось Лукіча бачив?
Лукича проебал.
Сука, я в ахуї, блядь.
Давай, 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 давай.
Давай швидше!
За потяг, за потяг.
Каз... Я їм казав, сука, змініть форму, блядь, ви, сука, на чого?
Давай, давай, крию, крию. Вони на чоботях скороходях бігають, чи я не розумію. Актор, дорого, блядь, ти заплатиш нам за це.
А, ёбана, блядь, зона, бля.
Чуєш, може тебе периметру, блядь, здати охороні? Що там, вставай, знову ногу підвернув.
А, блядь, нога, нога.
А тепер кидай пушку.
Актор, актор, сюди, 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 давай. Чуєш, жовтий, веди, блядь, веди, бо це нахуй не допоможе зараз.
Що у вас відбувається? Гоу,
Та за бідолага й несуть.
О, горбатий, горбатий, там, короче, группа пять человек хуярят по сталкерам, вот тут на бугру.
Як тебе звати?
Глек.
Глек. Якщо не доживу, ось координати схрона.
Та виживеш, давай. Ну на, перевірся, скільки в тебе ради, іди сюди. О. О! Блядь, снайпер працює!
Bandit, is that you?
Yes.
Hi. Password. Give me the fucking password right now.
Don't shoot, don't shoot, don't shoot!
Там, де маки цвітуть і лється вода, прикупаю я свій ящик добра. Зогнилі будинки і пташкин спів там.
Там бабах.
Ситуація.
А нічого вже, блядь. Шмура привели.
Стріляв.
О, що ти?
Що це за тобою, блядь, ціла
Буратінка, ти, блядь, живий!
Та я живий, мене прижали, блядь, поранили, блядь, я...
Так, цікаво, цікаво. Ну, зараз подивимось, що там є. Блядь, макове поле, лється вода. Ну, вода лється, макове є. Де ж, блядь, маки є. Аномалії є. О, о давай-ка, еть. Раз. Е. Р. Блядь, так як ти так прикупав-то? Ох, йо, блядь. А ну. Ох, йоп твою. Так, перекладаю сюди, то туди. Все заберу. Документи, яким волю та бандитів. М. Треба ще все пацанам роздати. Хе. Іди сюди. Сподіваюсь, тобі сподобалось, сталкер. Тоді став вподобайку та залиш комент. І не забувай дивитися моїх партнерів в закріпленому коментарі. Побачимось в зоні.